Мене звати Мороз Вадим Олегович, я родом із Житомира, тридцять вісім років мені. Ставили діагноз мені у двадцять першому році, почалося проблеми з серцем, я обратився до лікарів в Житомирі, і вони мене направили в центр серця до міста Києва. Я приїхав, мені тут поставили діагноз дилатаційна кардіоміопатія. Так мене поставили на чергу, я зателефонував до лікаря, і вона запропонувала мені приїхати на обстеження знову. Я приїхав, і мені тут стало дуже погано. І так вийшло, що з'явився донор, і мені зробили пересадку. Операція пройшла чудово, завдяки лікарям. Дякую їм велике, особливо Тодурову. Все супер, чувствую себе, відчуваю супер новою людиною. Велика подяка дуже батькам донора, які дали згоду на трансплантацію. Велика подяка дуже лікарям, бригаді, яка мені робила трансплантацію. Не втрачайте віри, не бійтеся ніколи, звертайтеся в Інститут серця.
Я Романчук Ігор Васильович із села Городниця Звягельського району Житомирської області. В інститут серця я попав, можна сказати, случайно. Я лікувався в місті Бердичеві в госпіталі. Приїхала команда з інституту серця. І я пішов на, на обстеження. Я їх заінтересував, і мені Анна Вікторівна предложила приїхати в інститут серця. Приїхав, вони мене пофотографували, поставили на чергу. І з тих пір я став жителем інституту. Через кожних три місяці їздив, наблюдав. З дев'ятнадцятого року я перебував на черзі в інституті серця. Почалась війна і затихло. І ми сиділи тихо там у лісі, і, напевно, Київ теж не знав, що чекати. В один такий, як кажуть, для мене яскравий день зателефонувала е, Анна Юрівна і запитала, чи, чи ви є, чи ви не, чи ви живі є, чи ні. Я сказав: так, Анна Юрівна, я, все зі мною добре. Чи не хочете ви приїхати на перевірку? В Києві стріляють, бомблять, я сідаю, їду. Я приїхав, познайомився вже з другим лікарем. Анна Юрівна, як ну, приємний, приємна людина, чудово мене прийняла, обстежила, все розказала, пояснила. Приїхав я до Києва і ввечері зателефонував дзвінок. Як я відкриваю, Анна Юрівна. Вона говорить: Романчук, ви де? Я кажу: в Києві. Добре, чекайте, є донор. Операція моя пройшла чудово. Відкрив очі я вже в реанімації і відчув запах життя. Люди добрі, якщо хтось хворіє, Не сидіть вдома, їдьте, беріть направлення, обращайтесь, то дуже чуйний колектив інституту, вас приймуть, обстежать, нема різниці, не, чи ви з села, чи ви з города, звідки є. Прості люди всі, як кажуть, ми всі люди. Я хочу виразити дуже велику подяку сім'ї донорів, які дали згоду віддати це серце, яке попало іменно мені. Я хочу виразити велику подяку колективу Інституту серця. Тут дуже чутливі працівники, вони на все реагують, допомагають. Ну, люди з великою душою. Це чудо. Вони повертають людей до другого життя. У діда внуки є, я буду вирощувати їх у духі патріотизму до України, щоб тільки Україну любили. Ну і весь світ всіх добрих людей. І чекаю на внука також ще.
Зараз почуваємо себе дуже чут прекрасно. Вже думками вдома.
Да. Що да, то да.
<laughs> Вже хочеться додому.